Коротко про історію, яку ви точно мали чути. Протягом десятиліття чоловік вводив свою дружину Жизель Пеліко у несвідомий стан за допомогою препаратів і запрошував десятки чоловіків користуватись її тілом. Ви можете уявити собі її шок, коли вона дізналась правду про свій багаторічний шлюб і свого чоловіка, з яким жила багато років. І чим це ж закінчилось, я розповім. У дві тисячі двадцятому році Домініка Пеліко затримали за те, що він знімав жіночі спідниці в місцевому супермаркеті. Тоді під час обшуків поліція виявила сотні відео, на яких зафіксовано зґвалтування непритомної Жизель різними чоловіками. Судовий процес був надзвичайно складним і тривав декілька років. Потрібно було зібрати десятки доказів, допитати свідків і, власне, довести провину не лише її чоловіка, а й інших чоловіків, які брали участь у цих злочинах. Її вже екс-чоловіка Домініка Пеліко засудили до максимального терміну – двадцять років ув'язнення, а інші учасники отримали від восьми до десяти років. І ця історія, вона не тільки про жах і біль, недовіру і травму, а вона про сміливість, про силу і віру в те, що справедливість можлива. Тому якщо ви зараз відчуваєте себе безпорадною або безпорадним, просто пам'ятайте, що ви не є одні в цьому світі. Бо в цьому світі є і ті добрі люди, які готові вас підтримати, як підтримали справу Жизель. Ви бачили, її підтримувала вся Франція. Якщо вам потрібна допомога, або ви не знаєте, з чого почати в своїй власній підтримці, звертайтесь на національну гарячу лінію сто шістнадцять сто двадцять три, або якщо вам до вісімнадцяти років, пишіть в чат-бот «Не дрібниці» і діліться своїми переживаннями. Ви не одні.